Вітаю вас, мої хороші вірні друзі! Ви завітали на канал про в'язання, все правильно. Але хочу вам сьогодні показати, який ще у мене є квітковий сад. Дуже люблю квіти, це плетуча троянда. Вони побиті дощами, квітів багато я пообрізала, але все, що залишилося, ще хочеться так залишити у відео на пам'ять про себе, <laughs> для себе, то есть для себе і для вас. Показати, полюбуватися такою красотою. Шкода, що дуже часто йдуть дощі і вони обсипаються, але все ж таки так гарно і приємно. Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Мене звати Оксана і це мій канал про в'язання. Сьогодні, як бачите, я знову до вас з новою моделлю. Щиро хочу подякувати вам за коментарі, підписки, за те, що заходите і коментуєте, і вподобайки ставите моєму відео. Це допомагає розвиватись мені і каналу. Дякую вам.
Е, сьогоднішнє відео я хочу почати з одного коментара, який мене насправді вразив. Я дякую людині, яка його написала. На жаль, не було вказано імені, тому звертаюся як до гостя каналу. А тема коментаря була така, що дуже сильно переплетена в українську мову російська мова. Не буду скривати, що початок мого в'язального життя починався з різних відео перегляду. Це були і російськомовні, і україномовні. Можу навіть сказати, що російськомовних було в перевагу більше. Так як дівчата-в'язальщиці ділились своїм опитом, досвідом, моделями, і це цікавило, це навіть дуже сильно зацікавлювало, можна було щось і повчитись, і набратися якогось досвіду. І разом з тим, з корисним, можливо, можна набрати чогось і некорисного. Саме так сталося, що мова, мова дуже сильно переплітається. Я по-російськи ніколи не розмовляла, тому що я і добре не вмію розмовляти по-україн... по-російськи, перепрошую, по-російськи, тому що у мене не було ніколи такого бажання. Не, е, не скажу зараз, е, тому що зараз в мене зовсім інші думки на рахунок цього, а говорю про те, що було колись. От я вже далеко відійшла від теми. Я ще раз хочу подякувати за коментар людині, яка мені написала. Тому що в'язані вироби з бавовни я називаю в'язані вироби з хлопка. Та як хлопок – це є російське слово. Я розумію, всі знають, про що йде мова, що це за ниточки, їхній склад і це все. Але я хочу донести зараз інше. Я хочу донести те, що переплетена мова, а я не хочу цього переплітання, тому буду старатися розмовляти чистою українською мовою. Так сталося, що братній народ, якого не знаю, чому так називали братнім, тому що, як на мене, вони ніколи не вважали нас братами, вони завжди вважали себе вище. Брат – це є брат, це на рівні, це, це не є щось вище, це не є щось краще. Але склалася ситуація жахлива, коли Як вони називають, брат на брата пішов війною. Як Каїн. Це мені нагадує уривок з Біблії. Каїн пішов на Авеля. І пішов через що? Через заздрість, через лукаву заздрість. Саме так і сталося. Я ніколи не вважала українців гіршими і нижчими. Радше можу сказати, ми повірили в те, що нам хотіли нав'язати, що ми нижчі і гірші. На жаль, на жаль, ми повірили у цю брехню. Так що хочу сказати на закінчення такого емоційного мого звернення, що я знаю, що на моєму каналі є багато людей з Росії, з Москви, які переглядають мої відео. Можливо, їхня думка інша на рахунок українського народу. Але мені хочеться побажати їм тільки прозріння. Тільки прозріння, щоб вони зрозуміли, що вони просто у сні, в страшному сні. І коли він закінчиться, це буде глибоке розчарування. А собі хочу побажати більшого вдосконалення української мови. Дякую, що дослухали. Це моє емоційне звернення. Але чомусь мені захотілося сьогодні саме з нього почати. І ще раз дякую коментарю, який мені надіслала людина, побудивши мене замислитись, якою мовою я розмовляю. Дякую вам. Сьогодні, мої дорогі, я буду вам розповідати про цю модель, в якій стою перед вами. Зв'язана вона з ниточок стопроцентної бавовни. Як завжди буду говорити, що, на жаль, відео не ловить добре колір. Тим не менше, можна побачити узір, можна побачити колір, вже як в кого передається на екрані. Розкажу кілька слів, як я починала його в'язати. Скажу, що дана модель це мною розроблена, тому трошки можу вам розповісти. Е, Новим глядачам скажу, що це не є майстер-клас, це як огляд даної моделі. Е, так поки складається, що на заказ я не в'яжу, я веду свій канал, показуючи моделі, які в'яжу для себе чи для своїх рідних. Більше як, можливо, для когось натхнення, можливо, для когось досвід, а для мене в черговий раз можливість показати виріб, який у мене зв'язався. Так, скажу вам, з чого в'язала. То з чим в'язала? Ниточки я вже вам сказала, з чим в'язала. В'язала я спицями номер два і п'ять. Узір я брала з журналу Діана, і трошки пізніше я вам його прикріплю і покажу. Е, модель, щось мені, у мене в гардеробі мало моделей з V-образним вирізом, тому захотілося мені також таку модель. Зараз літо, тому, е, попри всю мою любов до гольфів, вони зараз є недоречні. Тому саме такий виріз даної моделі я обрала, V-образний. Е, як я вже розповідала, я е, більш передаю, віддаю перевагу в'язаним виробам реглану зверху вниз. На цей раз мені захотілося чогось нового, і я собі так помислила, що буду в'язати дану модель знизу вверх і ще зшивну, <laughs> щоб це якимось чином трошки розбавити, щоб не було так монотонно. Е, скажу вам, що мої думки були набагато приємніші, ніж сам процес. Тому що це доволі клопітка робота і не дуже мені подобається зшивати знизу вверх, хоча модель вийшла достатньо хорошою і, і я задоволена, як і багатьма своїми попередніми виробами. Напевно, вам кілька слів скажу, з чого я в'язала, ниточки покажу ближче, а потім розповім, скільки петель набирала, як в'язала, і покажу фотографії. Отож, приступимо.
Ну що ж, мої дорогі, перед вами модель, про яку я розповідала чуть швидше. Значить, тут показана модель, зараз дуже добре і чітко видно узір, який я використовувала у даному джемпері. І так вийшло, що, переглядаючи старі журнали, я натрапила на дану, на даний узір, але використала його зовсім іншій моделі. Я постараюся вам прикріпити узір у відео, що якщо вам сподобається, ви також можете його собі використати. Хочу вам показати ще ось таку модель синеньку. І узір тут дуже сильно наближений до того, який використала я. Але тут він більше, як можете бачити, діркатий і структура в нього більша. Але ж знову, чому я вам показую цю модель? Тому що тут є вказана, бачите, така полосочка, яка мене також в якійсь мірі надихнула. А надихнула тим, що всі шви в даній моделі я зробила не внутрішніми, а як зовнішніми. Це також мені здалося цікавою ідеєю. Тому мені, бачите, <laughs> так подобається переглядати старі журнали і по тій причині, що тут дивишся на модель і зразу починає наша буяти уява, і ми починаємо також щось собі фантазувати, придумувати, що нам потрібно для нашого гардеробу. Тут також вказана подібна, подібний узір. Бачите, пані в такому стоїть кардиганчику на гудзички. Також, кому таке подобається, може себе надихнути. Ще раз повторюю, модель дуже стара, е, не перепрошую, модель журнал. Е, дана, даний випуск дуже старий вже, але тим не менше, як бачите, мені пригодився. Ще хочу вам показати ниточки. Ну, ниточки, як бачите, зовсім колір не передається. Чомусь у мене на камері він весь час робить його синішим, голубішим, щось в тому напрямку весь час, не знаю. Ну зовсім, зовсім, так я його називала, назвала цей джемпер "Весняні сни". Він яскравий, яскравий зелений. Не салатовий, але яскравий зелений, такий дуже гарний колір. Ну, не можу я на відео, на фотографіях, які я показувала, трошки він є. На вулиці робила ці фотографії, трошки вловив. Тут ні, не вловив. Що хочу вам сказати, значить, в'язала я дану модель у п'ять складень, ниточкою спицями номер два і п'ять. І витратила, значить, на цей джемпер розмір я в'язала М, але свобода облягання, що тут було вказано, це, можна сказати, розмір L, ну не, не повний. Ну що ж, приступимо до даної моделі. Розповім, як я її в'язала, скільки петель набирала, щоб легше вам було зорієнтуватися. Як бачите, стала я біля вікна і біля зеленого банана, але це не допомогло мені вловити колір. Колір чомусь затемнений, зовсім не такий. Ну, я дві деталі в'язала, перед і спинку. Значить, набирала сто сорок вісім петель плюс дві кромочні. Резинка у мене складає дві лицеві, дві виворотні, одинадцять рядів. Хочу сказати, що дану модель я в'язала з спицями два і п'ять. Це було без змін і резинка, і узір. Я в'язала все одними спицями. Узір, значить, складає рапорт дванадцять рядів в ширину і дванадцять рядів в висоту. Е, значить, в'язала я дану модель на обхват груді п'ятдесят, полуобхват груді п'ятдесят сантиметрів, але додавала ще свободу облягання і в'язала не на сто сантиметрів, а на сто десять сантиметрів. Так як мені подобаються моделі оверсайз більше, сто десять сантиметрів. І однієї деталі в ширину, е, значить, узір склав десять рапортів. Висоту, значить, від пройми до низу складає тридцять сантиметрів.
Висота V-образного вирізу у мене складає двадцять два сантиметри. Значить, плотність в'язання у мене е, в ширину, значить, три і один петлі, в висоту чотири і п'ять ряди. Дана модель, як я вже сказала, вона в'яжеться дві частини окремо. Це тут зшивала я, робила шви такі, як можете бачити, як зовнішні, як зовнішні полоски. Низ так само. Це з мене тепер така думка, знаєте, щоб всіляко показати, що це не куп-, не покупна модель, а зв'язана. І мені чомусь хочеться придумувати якісь такі деталі, які би саме на це вказували. Як я вже сказала вам попередньо, я дивилась, подивилась оцю, подивилась на узорі оцю полосочку виділену, і у мене зразу така промайнула думка, щоб зробити саме такі шви. Тому що таких виробів я якби покупних не бачила, не зустрічала. А от думаю, от саме ото таке добавлю і буде зрозуміло, що це не покупна модель. В такий спосіб мені хочеться виділити вироби, які виготовлені власноруч. Я трошки повернуся до цієї моделі. Хочу вам сказати, що скіз плеча я завершувала в чотири етапи поворотними рядами. Це спершу десять петель, потім два рази по дев'ять петель і вісім петель. От у мене так склав скіз плеча. Значить, отак. Е, значить, рукав. Тут, я думаю, я вже все вам розповіла. Якщо будуть якісь запитання, задавайте, бо мені щось здається, що розповіла, а можливо, що пропустила і не зрозуміла. Е, так, е, значить, трошки буду підглядати, я вже сказала, спиці ті самі, два і п'ять, рукав я починала, добирала від низу, резиночку можете бачити, і узір. От. Те же саме, спиці два і п'ять, сімдесят дві петлі, рукавчик, щоб був такий трошки поширений, але не сильно. сімдесят дві петлі, одинадцять рядів складає резинка. І е, хочу ще сказати, що в кожному де-, е, четвертому ряді, в кожному четвертому ряді дев'ятнадцять разів я робила прибавку, щоб рукав ішов на розширення отут вверху. Ще раз нагадаю, не пам'ятаю, чи сказала, двісті вісімдесят два грами я витратила на дану модель.
І в'язала з ниточок стопроцентної бавовни. Таку зроблю ще маленьку предісторію, чому саме такий светрик мені, в мене виникло бажання зв'язати. Як бачите, я е, одягнула низ шорти, верх такий джемпер. Е, саме тому, щоб показати історію створення даної моделі. Вітряну. І так якби і не холодно, і хочеться щось на себе накинути. Тому я довго думала, що придумати, і зв'язала ось таку модель, яка є, значить, добре провітрювана, тому що узір дірчатий такий, але водночас і він такий, що зігріває. Ось саме так створюються і наші моделі, які ми можемо представити собі і світу. Саме так закінчую я сьогодні своє відео. Дякую за перегляд, дякую, що заходите на канал, коментуєте, підписуєтесь. Для мене це дуже цінно. Дякую за вподобайки, які ставите. І до нових зустрічей! Бажаю вам і собі натхнення і гарних нових моделей. Всього доброго! Все буде Україна!